КонсульствоУкраїни в Празі знову надає послуги військовозобов'язаним чоловікам. Оголошення, в якому йшлося про тимчасове припинення консульських послуг, прибрали із паркану дипустанови. Нагадаємо, що з 18 травня закордонні дипустанови можуть надавати консульські послуги військовозобов'язаним чоловікам лише за наявності військово-облікових документів. Таку вимогу прописали у законі про внесення змін до мобілізації.
Прийшов, ніхто ніяких питань не задавав, оформили, все, задоволений, вийшов з консульства.
Щодо військово-облікових документів було роз'яснення, що ніби тільки зараз з ними будуть, чи було з цим?
Ну, в мене є з військкомату, що знятий з обліку, так само.
Ага. У вас є документ про те, що ви зняті з обліку?
Так.
Речник Держприкордонслужби підтвердив, що таких чоловіків на кордоні пропускають, але зауважив це те, що діє на сьогодні. Але тепер, щоб виконати вже іншу норму цієї ж постанови Кабміну, чоловіки, які знялися з обліку через постійне проживання за кордоном, повинні знову на нього стати. До того ж, зробити це мають особисто і на території України. Громадяни України, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше 3 місяців, зобов'язані протягом 30 днів з дня набрання чинності постановою Кабінету міністрів України від 16 травня 2024 року стати на військовийОблік шляхом особистого прибуття до районних міських ТЦК та СП. Це може торкнутися сотень тисяч чоловіків, які живуть за кордоном роками і виїхали ще до війни. Цікаво, як багато із них захочуть поїхати в Україну. Інші ж чоловіки, які на обліку ТЦК вже стоять, мають оновити персональні дані, щоб отримати консульські послуги за кордоном. Це можна зробити за допомогою додатка «РезервПлюс». По суті, «РезервПлюс» – це зараз єдина можливість уточнити свої дані для всіх військовозобов'язаних резервістів, які знаходяться за межами України. Але чи зможуть чоловіки одразу отримати консульські послуги, щойно оновили дані в «РезервПлюс»? У посольстві кажуть, що в них поки що немає технічних можливостей верифікувати електронний військово-обліковий документ в «РезервПлюс». Поки що штрих-коду немає, але найближчим часом, найближчим місяцем, скажімо так, щоб не вводити людей в оману, має з'явитись електронний аналог паперового документу, який можна буде пред'явити представникам поліції, ТЦК СП і прикордонної служби у разі зупинки. Тобто він буде абсолютно ідентичний паперовому. Поки ж існує ще один варіант, як отримати консульську послугу навіть без оновлення військово-облікових даних. Для цього необхідно стати на консульськийОблік. Чоловіки призовного віку від 18 до 60 років приймаються за умови надання військово-облікових документів, за їх відсутності на основі даних консульського обліку. Чи це поширюється на тих, хто перебуває в Чехії не за робочою чи студентською візою, а на тих, хто за тимчасовим захистом тут?
Так, документи, які надають тимчасовий захист, це чеська віза, і вона визнається для постанови на консульський облік. Дипломати зазначають, що можливість отримати послуги лише на основі консульського обліку і без надання військово-облікових документів доступна лише станом на зараз. Коли стануть доступними електронні військово-облікові документи, консульського обліку буде недостатньо. А як щодо закордонних паспортів? Наразі така можливість у Чехії є лише у консульстві. У закордонних філіях державного підприємства «Документ» взагалі припинили приймати документи на оформлення паспортів у чоловіків віком від 18 до 60 років, навіть тим, хто оновив дані. Порядок визначення дійсності військово-облікових документів на сьогоднішній день не встановлений, у зв'язку з чим прийом документів вказаної категорії чоловіків тимчасово припиняється до прийняття відповідної постанови. Тож питання стосовно якості та повноти надання консульських послуг для військовозобов'язаних чоловіків залишається відкритим. Друзі, на цьому у мене все. Свою думку стосовно цього лишайте в коментарях, а ми і надалі будемо вас інформаційно підтримувати. Перша віза про життя та роботу за кордоном.